Яким буде Sims 5 і чи дійсно Sims 5 вийде вже цього року і буде телефонною грою? Чи замінить Project Rene Sims 4 і чи дійсно наступна версія Sims буде в телефоні? Який саме Sims закривається і що очікувати в останньому доповненні? І чи дійсно воно буде останнім, а не крайнім? З цим та всіма іншими новинами і плітками розберемося в цьому випуску новин. Вітаю вас на каналі Perfomancegirl. Погнали дивитись найцікавіше про улюблену гру. Почнемо з теми, про яку пліткують всі дуже багато часу, адже розробники довго нам показували кадри з Project Rene, як це буде виглядати, не називаючи це Sims 5, але кажучи, що це майбутнє Sims, якби продовження всієї історії, і ми ж з вами дійсно думали, що можливо той Sims 5. Але ось буквально пару днів тому розробники все-таки нам прояснили всі ці дані. І так, Sims Project Rene – це буде окремим застосунком, і воно не стосуватиметься Sims 5. А Sims 5 вийде, ну, колись, поки що невідомо колись. Нарешті розробники нам показали, як виглядатиме ця гра, що вона <laughs> має продовжити, і, як ми всі зрозуміли, вона продовжує саме версію Sims Mobile, а не Sims 4, Sims 3 і так далі. Довго ходили чутки стосовно цієї теми, було багато дискусій, які точилися в Sims спільноті, адже хтось хотів Sims в такому вигляді, хтось казав, ну нащо мені взагалі, щоб в мій світ Sims хтось міг взагалі зайти. Я не хочу дружню гру, я не хочу, щоб Sims перетворювався в онлайн-гру і тим паче комп'ютерну з поганою графікою. Тому мені здається, розробники просто почули своїх фанів і вирішили зробити все окремою іншою грою і залишити наш улюблений Sims 4. І так, Sims 4 залишається. Чутки стосовно того, що він закривається, які дуже шалено точилися на початку 2026 року, не виправдалися. Чому вони точились? Ну, це досить зрозуміло і логічно, оскільки The Sims Mobile закрилась повністю ця гра, The Sims 4 отримує нібито останнє доповнення, і всі ж думали, що, напевно, це кінець цієї історії, а ще й сказали, що Project Rene виходить цього року. Тому логічно, що ми всі подумали, що ой, виходить, що Sims 4 закривається. Але ні. Розробники на новий рік сказали, що в планах є дуже багато ще доповнень, і я так розумію, закривати цю лавочку, яка приносить <laughs> гарні доходи, ніхто не збирається.
Тому цілком ймовірно, що доповнення з королівством, яке ось-ось вийде на наступному тижні, зовсім не є останнім в серії The Sims 4. Що не може не тішити, адже ми з вами чекаємо ще дуже багато інших можливостей. Відкритий світ, ну вже не кажу, але хоча б машинки можна її ввести. Ну давайте вже поговоримо трошки тоді про Sims Project Rene, бо дуже цікаво, що ж це за гра. Це буде мобільний застосунок з можливістю дуже такого соціального світу, в який зможуть заходити ваші друзі, і разом ви зможете там якось взаємодіяти і разом створювати цей світ і змінювати його. Але я так розумію, що залишається можливість, щоб ти грав в ньому сам. Як виглядатиме ця гра, можемо побачити з вами на екрані. Хочу сказати, що це, мені здається, щось, знаєте, середнє між Sims 4 і Sims Mobile, яке, в принципі, було десь схоже на Sims 4, але ось якось вони по центру, посередині це об'єднали, і подивимось далі, як це виглядатиме вже в остаточному вигляді. Зовсім скоро, я думаю, нам прояснять більше деталей, адже по чутках, наголошую, що поки що по чутках, вихід Project Rene планується вже наприкінці цього року. Тому я думаю, що нам ще багато покажуть спойлерів і різних зображень, відео про цю гру. Що ж стосується Sims 4, ця гра продовжуватиме жити, я так розумію, ще як мінімум декілька років, адже плануються виходи наступних доповнень, і розробники офіційно заявили, що ні, гра не закривається. Ну і звісно ж, ми ж з вами чекаємо нове доповнення Sims Royalty. В цьому випуску я вже з вами поділилася своїми емоціями, думками і враженнями від першого трейлеру, але після цього вже вийшли геймплейні трейлери, тому в мене є враження, що все-таки, можливо, це буде цікавішим. Що мене цікавить найбільше, це, звісно, геймплей, але коли я дізналася, що король це буде просто професією, трошки я так сплакнула. <laughs> Але з іншого боку, це ж Sims, світ, у якому немає нічого неможливого, тому дійсно професія короля також може бути просто досягнута. В принципі, що цілком логічно. Подивимось, я вже не хочу дивитись ніякі трейлери, вже хочу подивитись, власне, саму гру, коли мені надійде доступ, я одразу з вами поділюсь своїми враженнями. А що ж стосується конкурентів Sims, я ніколи ще не зачіпала цю тему, але під кожним майже моїм відео в TikTok всі завжди мені пишуть, а коли вийде Paralives, а коли вийде ще щось, а inZOI, а як же inZOI, він переплюне Sims. Що ж, давайте трошки поговоримо з вами про конкурентів, які вже скоро збираються заповнити ринок. Є два симулятори, які мають вийти зовсім скоро, які досить сильно, активно обговорюються гравцями як майбутні можливі конкуренти Sims, адже це також будуть симулятори реальності. Мова йде про Paralives та Life by You. Наголошую, що ці проекти ще не вийшли, але вони перевертають до себе дуже багато уваги через ті можливості, які нам обіцяють, і власне, в яких нам трошки не вистачало десь всім. Чи зможуть замінити нам з вами вони улюблену гру, не знаю.
Напишіть мені, як вам inZOI, я його, до речі, так і не скачала досі, <laughs> бо його просто не випустили на Mac. Але мені здається, що все одно казали, що inZOI переплюне, inZOI переплюне, так там зробили купу класних можливостей для редактору створення персонажа, так, ну, типу, покращений CAS, якісь там можливості ще інші по геймплею, але я так розумію, все одно він далеко не переплюнув Sims 4 і став достатньо нудним і дуже швидким для проходження. Ну, це чисто мої спостереження з того, що я бачу, а можливо, я не права. Я не завантажувала ще цю гру, тому поділіться своїми враженнями, якщо ви качали inZOI, скажіть мені, чи затмила ця гра Sims або ні, все-таки чутки не виправдались. Також не можу з вами не обговорити чутки про ремастер The Sims. Це має бути або <laughs> оновлення Sims 4, або якась версія гри, яка буде, можна так сказати, таким мостиком між Sims 4 та Sims 5 майбутнім. Тобто, що планується? Покращення версії Sims 4 стосовно графіки, стосовно світла і деякої механіки. Тобто гра має бути чіткішою, кращою, графічно прикольнішою, навіть базова. Але чи буде це оновлення саме бази, чи буде це окрема гра, чи це взагалі просто чутки, адже EA зовсім нічого не коментував стосовно цього приводу, ми ще з вами не знаємо. Проте така версія також точиться всім спільноті. Я вважаю, що маю ділитися з вами всіма чутками і новинами, які є достатньо цікавими. Що ж, на цьому все. Найголовніші чутки і новини ми з вами обговорили. Як ви відноситесь до них і чи думаєте, що ці чутки справдяться, напишіть в коментарях. А я буду чекати вас в наступних відео. Ну і не забувайте лайк поставити, бо це ж допомагає мені розвивати цей канал. Якщо ви лайки не ставите, то мені знімати нічого не хочеться. Тому, будь ласка, якщо не ліньки, натисніть ось так. Дякую за увагу.